Потьмарений. Готуйся до дуелі.
Потьмарений. Це сильний ворог. Спробуй поставитися серйозно.
Ха-ха, нарешті! Новий лузер, на якому я випробую свій новий меч. До бою! З тобою все гаразд? Меч трохи важчий, ніж я очікував. Дай мені хвилинку, щоб звикнути до нього. Слухай, можливо, я перевантажений. Гаразд, покінчимо з цим. Зачекай, стій. Дай секунду, я хочу дещо зняти. Може, допоможе. А, набагато краще, значно легше. Тепер час для дуелі. Просто треба увійти в ритм. Ти явно досі перевантажений, годі марнувати мій час. Зачекай. Дай мені зняти ще дещо. Трохи прохолодно, але почуваюсь так вільно.
Ти без діви?
Просто змирися, у тебе немає сил тримати той меч. Ну, є ще дещо, що я міг би зняти. Ні. Ні. Я скинув свої кайдани. Де ти? Покажися! Так вільно. Правда ж? Покажися, боягуза!
Не зазнавайся. Ой, він зазнався.
Мої виноградні грона!
Ну, це пояснює, чому ти без діви. Юху! Потрібна діва.